У 1905 році психологи Альфред Біне та Теодор Сімон розробили тест для дітей, які мали проблеми з навчанням у школі у Франції. Їхній метод, призначений для визначення дітей, які потребують індивідуальної уваги, ліг в основу тесту на коефіцієнт інтелекту IQ. Починаючи з кінця 19 століття, дослідники висунули гіпотезу, що когнітивні здібності, такі як вербальне мислення, робоча пам'ять та візуально-просторові навички, відображають загальний інтелект або G-фактор. Саймон і Біне розробили батарею тестів для вимірювання кожної з цих здібностей і об'єднали результати в один бал. Запитання були адаптовані для кожної вікової групи, і результат дитини відображав, як вона виконувала завдання порівняно з іншими дітьми свого віку. Розділивши отриманий результат на вік дитини та помноживши його на 100, ми отримали коефіцієнт інтелекту або IQ. Сьогодні 100 балів – це середній показник для вибіркової популяції, де 68% населення набрали в межах 15 балів зі 100. Саймон і Біне вважали, що навички, які оцінював їхній тест, відображатимуть загальний рівень інтелекту. Але як тоді, так і зараз не існує єдиного узгодженого визначення загального інтелекту. І це залишило двері відкритими для людей, які використовували тест для власних упереджених припущень щодо інтелекту. Те, що починалося як спосіб виявлення тих, хто потребував академічної допомоги, швидко стало використовуватися для сортування людей іншими способами, часто на догоду глибоко хибним ідеологіям. Одне з перших широкомасштабних застосувань відбулося в США під час Першої світової війни, коли військові використовували тест IQ для сортування новобранців і відбору їх для офіцерської підготовки. У той час багато людей вірили в євгеніку – ідею про те, що бажані та небажані генетичні ознаки можна і потрібно контролювати в людині за допомогою селекції. З цим напрямком мислення було багато проблем, серед них ідея про те, що інтелект не тільки фіксований і успадковується, але й пов'язаний з расою людини. Під впливом євгеніки вчені використовували результати військової ініціативи, щоб зробити помилкові твердження про те, що певні расові групи інтелектуально вищі за інші. Не беручи до уваги, що багато з протестованих рекрутів були новими іммігрантами в США, які не мали формальної освіти або не знали англійської мови. Вони створили хибну інтелектуальну ієрархію етнічних груп. Перетин євгеніки та тестування IQ вплинув не лише на науку, але й на політику. У 1924 році в штаті Вірджинія було прийнято рішення про примусову стерилізацію людей з низькими показниками IQ. Рішення, яке підтримав Верховний суд США. У нацистській Німеччині уряд санкціонував вбивство дітей на підставі низького IQ.
Після Голокосту та руху за громадянські права дискримінаційне використання тестів IQ було піддано сумніву як з моральних, так і з наукових міркувань. Вчені почали збирати докази впливу навколишнього середовища на IQ. Наприклад, оскільки тести IQ періодично перекалібровувалися протягом ХХ століття, нові покоління отримували стабільно вищі бали за старими тестами, ніж кожне попереднє покоління. Це явище, відоме як ефект Флінна, відбувалося надто швидко, щоб його можна було пояснити успадкованими еволюційними особливостями. Натомість причиною, швидше за все, було покращення стану довкілля, освіти, охорони здоров'я та харчування. У середині ХХ століття психологи також намагалися використовувати тести IQ для оцінки інших речей, окрім загального інтелекту, зокрема шизофренії, депресії та інших психіатричних станів. Ці діагнози частково ґрунтувалися на клінічних судженнях експертів і використовували підмножину тестів, що застосовуються для визначення IQ. Пізніші дослідження виявили, що така практика не дає клінічно корисної інформації. Сьогодні тести IQ використовують багато схожих елементів дизайну і типів запитань, як і в перших тестах, хоча ми маємо кращі методики для виявлення потенційної упередженості тесту. Вони більше не використовуються для діагностики психіатричних станів, але подібна проблематична практика використання субтестових балів все ще іноді застосовується для діагностики нездатності до навчання, всупереч порадам багатьох експертів. Психологи в усьому світі все ще використовують тести IQ для виявлення інтелектуальної недостатності, а результати можуть бути використані для визначення відповідної освітньої підтримки, професійної підготовки та проживання з підтримкою. Результати тестів IQ використовувалися для виправдання жахливої політики та науково необґрунтованих ідеологій. Це не означає, що сам тест нічого не вартий. Насправді він добре справляється з вимірюванням навичок міркування та вирішення проблем, на які він спрямований. Але це не те саме, що виміряти потенціал людини. Хоча з тестуванням IQ пов'язано багато складних політичних, історичних, наукових і культурних питань, все більше і більше дослідників погоджуються з цим і відкидають ідею, що людей можна класифікувати за одним числовим показником.
Question about testing practices. Should we let them standardized testing altogether? Find out what these tests actually measure with this video. Or learn more about the infamous and often abused Rorschach test with this video.